Уявіть собі ситуацію: за вікном осінь, дощ стукає в підвіконня, у кухні тихо потріскує чайник, а ви нарешті в своїй оселі, в теплі, сідаєте зручніше і вмикаєте величезний телевізор на 65 дюймів OLED. І прямо зараз він запалить вам маленький домашній кінотеатр і зробить із вашого вечора маленьке свято. Сьогодні я хочу розповісти вам про телевізор інакше, не так, як завжди. Тому сідайте ближче, беріть плед. Зараз розкажу, чому саме новий Samsung OLED S85F може стати найправильнішим апгрейдом на кілька майбутніх років. Що таке відчуття дому? Як створити в будь-якій оселі відчуття затишку, спокою і теплу атмосферу? Я багато разів проходив це: переселення, облаштування, пошуки затишку. І з часом ти підсумовуєш, розумієш, що найцінніше — це реально відчуття дому. Воно народжується з дрібниць: світла, тиші, гаджетів, які нас оточують, і улюблених історій на екрані. Телевізор — це якраз про історії, а OLED-телевізор зовсім інакше показує світло і темряву, малює ніч чорнильною, полум'я справжнім, а шкіру живою, без пластикової глянцевості. І от коли сідаєш у п'ятницю ввечері, кидаєш у плейліст якогось Гаррі Поттера або Володаря Перснів, ти раптом виявляєш, деякі сцени ти буквально бачиш по-новому. І власно для мене саме телевізор додає оселі відчуття затишку і дому. Я можу навіть просто запустити на ньому якусь прикольну заставку, і мені вже якось тепліше на душі. Або запустити на телевізорі плейлист Spotify. Знаєте, в чому прикол? Коли музика не тільки грає, а ще й відображається на екрані, ну це сприймається якось зовсім інакше. Спробуйте. Почну з того, як він виглядає, цей телевізор. Samsung OLED S85F. Це мінімальні рамки, дуже елегантна підставка, яка не забирає півкомода, акуратний корпус, той самий випадок, коли техніка не кричить просто "подивись на мене", а тихо вписується у вітальню. Якщо ви будете вішати його на стіну, тут є стандартне кріплення VESA, якщо ставити на тумбу, ніяких квестів із центруванням саундбара під ним не буде. Усе по-дорослому, без дивних дизайнерських і технічних заскоків. І тут ми підходимо до того, що Samsung називає своїм розумним ядром. Сучасний Tizen з AI-фішками. По-простому, телевізор вже перестає бути просто екраном і стає хабом для всього, що у вас вдома. І це ще одна важлива причина оновити свій TV або придбати новий, якщо у вас його взагалі не було. Smart Things збирає у додатку лампи, розетки, робот-пилосос, датчики, і ви керуєте цим з пульта. Наприклад, сцена вечір кіно. Один натиск, гасне люстра, лишається торшер, закриваються штори, саундбар переходить у потрібний режим, а телевізор запускає ваш профіль зі стрімінгами. Тепер про AI. Усередині стоять фірмові алгоритми апскейлу та обробки. Старі фільми у Full HD він підтягує так, що зернистість не перетворюється на пісок, а тонкі лінії на драбинки. Цікаво, як це буде працювати, коли, наприклад, є вбудований AI апскейлер, і зараз деякі сервіси на кшталт YouTube теж апскейлять всередині контент, наприклад, з 480p до Full HD. Але все одно, якщо ми говоримо просто про контент, який сам себе не апскейлить, телевізор це робить. Тіні чисті, шум не лізе в очі, градієнти не рвуться. Ви не думаєте про налаштування, ви просто дивитеся контент. І ось ця різниця, коли, наприклад, Знайомі сцени із Lord of the Rings, ну, наприклад, фактура плаща або каменю в Мордорі раптом набуває реальної глибини. От заради цього люди і переходять на OLED. OLED традиційно любить темряву, і це правда. Але S85F відчуває себе впевнено навіть у кімнаті з лампами та біля вікна, коли не пряме сонце. Антиблікове покриття не робить з екрана дзеркало, і ви все ще бачите насичені кольори. Якщо у вас All Day TV у яскравій сонячній кімнаті, я чесно скажу, краще дивитися у бік дуже яскравих QLED або Neo QLED. Але якщо ваш сценарій – це стрімінги і кіно ввечері, серіальні марафони восени та взимку, це його стихія. Трішечки про налаштування. Я взагалі-то за мінімалізм, тобто вмикаємо Filmmaker або Movie Mode і не чіпаємо нічого, окрім, можливо, яскравості під вашу кімнату. Якщо любите контрастні шоу на YouTube, стандартний режим може прямо додати такого, знаєте, панчу, але не захоплюйтесь динамічними підсилювачами руху, щоб не отримати реальну мильну оперу у кіно. Для ігор, звісно, є Game Mode. Він сам усе робить швидким і прозорим. Якщо казати про геймінг і про консолі, тут коротко і по суті. Сучасні порти HDMI підтримують 4К на високій частоті, є підтримка VRR і ALLM, і підключаємо PS5 або Xbox і просто летимо грати. У динамічних іграх OLED – це реально вау-ефект не лише від контрасту, а й від миттєвої реакції пікселя. Смуги швидкого руху не мазяться, темні рівні вони кольоровані, а хайлайти виразні. Я обожнюю перевіряти на сценах із нічним неоном, там, де кожна маленька вивіска має світитися, а не зливатися у білий. І ще одна штука – це голоси-помічники. У залежності від регіону на нових моделях з'являються розумні сценарії пошуку контенту, підсумки серій без спойлерів і рекомендації під настрій. Хтось це називає чергова модна штука, але коли руки зайняті чашкою чаю, а ви хочете просто сказати там «постав продовження, де я зупинився», ти раптом розумієш, для чого це. Наприклад, я був на виставці IFA в Берліні і знімав для вас випуск про нові технології в телевізорах Samsung. Головна обіцянка для мене – це впровадження сервісів Copilot і Gemini у великі екрани з можливістю керування голосом. Ось це ми будемо використовувати у майбутньому. Тепер звук. У нас під цим телевізором стоїть саундбар QS700F. І ось тут синергія відчувається одразу. По-перше, Q-Symphony. Телевізор і саундбар, вони не конкурують один з одним, вони грають разом. Екран віддає спрямований голос і деталі, саундбар додає основну сцену і все, що навколо неї. По-друге, сучасні бездротові сценарії. Простіше розмістити все акуратно, і це реально круто. Я обожнюю перевіряти це на декількох треках. По-перше, діалоги в тихій кімнаті, щоб голоси не провалювалися. Звук доща у лісі, щоб відчути Простір і атмосферу. І якась вибухова сцена, щоб вона не стала гулом. Саундбар QS700F додає драматургії, і це саме той випадок, коли хочеться лишити звук на рівні. Давайте ще одну серію подивимося, звук дуже крутий. І тепер трошки магії. Осінь і зима — найкращий час для домашніх прем'єр. Нові сезони хітів уже на підході. Stranger Things п'ятий сезон знову потягнуть нас у той знайомий ретро-холодок. Якась класика, її хочеться передивлятися саме на OLED. Бо коли чорне справді чорне, кольори теплі, а іскорки свічок десь у Гоґвортсі не перетворюються на білі плями, ти зосереджуєшся не на техніці, а на історії. І повірте, ось це відчуття «я в кінотеатрі, але вдома», воно приходить дуже швидко. Декілька чесних ремарок, якщо у вас вітальня, де цілий день ллється пряме сонце. Задумайтеся, чи не потрібен яскравіший тип панелі. Але якщо дивитеся переважно ввечері, S85F закриває питання «хочу картинку як у кіно». І ще один міф про вигоряння OLED. Сучасні моделі мають агресивні захисти, зсув пікселів, очищення панелі, приглушення статичних елементів. Не залишайте годинами статичні меню і не тримайте всю зиму слайд, ну, там, погода на паузі, і все буде добре. Я завжди користуюся дуже простим правилом: перемкнув і пішов далі. А телевізор уночі сам зробить профілактику, коли треба. Про витрати. OLED не пожирає світ, як здається, особливо у вечірніх сценаріях. Є розумні еконалаштування, датчик освітлення, AI-алгоритми навпаки, вони не женуть яскравістю стелю, коли це не потрібно. Тобто сцени з HDR-хайлайтами виглядають багатими, але без пересвічення і без того, знаєте, цього біло-сріблястого відтінку, який часом псує темне кіно. Ну і звісно, стрімінги – це серце цього сценарію. Netflix, YouTube, локальні сервіси – усе відчиняється без лагів, пошук не дурить, рекомендації не зводять з розуму. Тут мій персональний лайфхак: просто створіть собі профіль, ну назвіть його, наприклад, «Осінь», тобто плейлист теплих фільмів, сімейних історій і довгих серіальних арок. Додайте там у швидкий доступ звукові сцени для саундбара, нічний і кіно. Так ви реально заощадите час на налаштування і будете починати вечір із контенту, а не з меню і пошуку контенту, як ми робимо це зазвичай. Якщо у вас є ігрова консоль, приставка, TV-тюнер або ПК, хочете підключити до телевізора, заздалегідь подумайте, що куди. Тут порада дуже проста. Консоль в HDMI з повною підтримкою ігрових фішок, саундбар у порт з eARC або по бездротової технології, і вимикайте зайві покращувачі у ігровому режимі, щоб не ловити затримки. І так, OLED прекрасно показує комп'ютерні інтерфейси, дрібний текст читається чітко, режим ПК зберігає різкість, це зручно і для роботи, і для інді-ігор у вихідні. Що я хочу, щоб ви забрали з цього вечора? По-перше, OLED – це досвід. Він робить кіно камернішим і ближчим. По-друге, розумний дім. Це вже давно не маркетинг, це реально комфорт. SmartThings AI, вони знімають з вас дрібну рутину. По-третє, ігри. Вони вже на належному рівні. Висока частота, миттєвий відгук. Ігри розкриваються по-новому, якщо у вас до цього не було OLED. І все це виглядає і звучить доречно, коли поруч стоїть якийсь саундбар на кшталт того, що я вам сьогодні називав. Для кого цей телевізор? Для тих, хто любить вечірні марафони, хто зберігає вдома атмосферу кінотеатру і вірить у силу історії. Ну і ще для геймерів нового покоління, які цінують плавність і чорний колір без компромісів. Для тих, хто хоче, щоб техніка не заважала жити, а тихо допомагала. Це один пульт, один екран, одна екосистема. Якщо у вас ще є смартфон компанії Samsung або смарт-годинники компанії Samsung і навушники, ви взагалі в плюсі. Якщо у вас дуже яскрава кімната протягом усього дня і телевізор працює як радіо для фону на максимальній яскравості, є моделі, що краще перемагають сонце, це правда. Якщо ви фанат суворих специфікацій на кшталт певних форматів HDR, які зачинені в окремих екосистемах, також звертайте увагу на сумісність. І ще трохи практики. Не нехтуйте кабель менеджментом. Це та дрібниця, яка робить вітальню дорогою. Поставте якісь невеличкі кліпси на зворотні тумби, сховайте зайву довжину і забудьте про клубок дротів. І перевірте, які самі додатки вам потрібні в Україні. Встановіть одразу і не захаращуйте домашній екран. У SmartThings обов'язково створіть сцени ранок, кіно і інші, які вам потрібні. Після тижня ви дуже швидко звикнете до цього і вже не захочете назад. От і все. Я хотів, щоб цей огляд був не про сухі графіки, а про ваше відчуття дому. І Samsung OLED S85F – це телевізор, який дозволяє швидко, без танців і з бубном отримати те саме відчуття. Чорний, який ковтає кімнату, справжнє світло свічок, чисті звуки з саундбаром QS700F і проста розумність без навчальних курсів. Цей телевізор – це така покупка, яку робиш раз і надовго, а потім роками згадуєш тільки під час виходу нового сезону улюбленого серіалу. Натиснув, сів, занурився в плед і поїхали. Якщо вам було корисно і затишно, ви знаєте, що робити. Підписка, лайк, дзвіночок і в коментарях напишіть, який фільм або яку трилогію ви першою придивитеся на OLED цієї осені. Мій вибір ви вже здогадалися. Зробимо цю осінь максимально затишною. Зустрінемось у наступному відео і, можливо, у коментарях під вашими улюбленими сценами. Бувайте!